Канада, Австралія та Велика Британія офіційно визнали державність Палестини, підтвердивши підтримку рішення про створення двох держав. Цей крок відбувся напередодні Генеральної асамблеї ООН і став відповіддю на тривалу війну в Газі та загострення конфлікту між Ізраїлем і Палестиною. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив, що Оттава визнає палестинську державність. Він підкреслив, що цей крок має на меті створити передумови для мирного врегулювання конфлікту. Водночас прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе та міністерка закордонних справ Пенні Вонг зробили спільну заяву, у якій підтвердили офіційне визнання Палестини. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер також підтвердив, що Лондон визнає палестинську державу після того, як Ізраїль проігнорував висунутий йому ультиматум щодо припинення війни в Газі. Пряма мова. Сьогодні, щоб відродити надію на мир для палестинців та ізраїльтян, Сполучене Королівство офіційно визнає державу Палестина, заявив він. Зазначимо, що США проти такого кроку і залишаються на боці Ізраїлю.